Не просто так стається все в житті. Закономірність часто загадкова. Буває, Божі плани непрості. Людина ж звично каже випадково. Нам, людям, планувати до снаги, записувати пунктики в нотатки, а небо знає кожен крок наш і кожну думку з самого початку. Поталанило, кажемо комусь, чи не щастить, втішаємо в невдачах. Насправді все стається не чомусь, а так, як Бог в житті усім призначив. І кожна зустріч з новими людьми не все собі призначення важливе, і мають силу щирі молитви, а віра наша справжнє робить диво. На перехресті дій сподівань забудьмо нарікання й образи, ідімо далі, сміло й без вагань, віддавши справи Богові щоразу. Віддаймо в руки Господа святі своє життя і довірмося, як діти. Господні плани дійсно непрості, людині їх нелегко зрозуміти. За всі випробування на шляху, здобутки різні і за різні втрати віддати хочу Богові хвалу, від серця щире дякую сказати. Амінь.